Ви знаєте, чим далі люди, я бачу, хочуть замкнутись. Вони такі класні, що це не можна вам передати. Вони просто такі відкриті, смішні чуваки. Військові — це про точність. Я ще з вечора засинаю, вже думаю, як рано буде кава. Мало хто це потягне і мало хто буде працювати в такій сфері. Я би зробила так, щоб всі розмовляли українською. Багато хто не свідомий того, що як це важливо.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у проєкті «Українці сьогодні, завтра, майбутнє» у нас неймовірна гостя Юлія. Вітаю вас, Юлія. Ви майстер стрижки в салоні краси, яка щодня дарує людям стиль, впевненість і гарний настрій.
Добрий день.
А ще, Юлія, ми з вами трохи поговорили. Ви творча людина, творча душа, що переносить свої емоції та бачення світу на полотна, створюючи картини фарбами. Бо ми поговоримо сьогодні з вами про те, якою ви бачите Україну сьогодні, якою уявляєте її завтра, та про що мріє кожен українець нашої країни в майбутньому. Про красу, творчість, натхнення та силу людей, прямо й щиро. Які емоції ви найчастіше бачите у людей, коли вони приходять к вам в салон, і які емоції впливають на вашу роботу і настрій?
Ну, скажу, що багатостраждальна Україна, перша. Багатостраждальна. І це на кожному обличчі, в кожних очах я бачу такий слід від того. Ну, і наша місія, мабуть, в тому і прекрасна, що ми можемо трошки якось дати забути людині на тих 20 хвилин про щось таке негативне. Ви знаєте, чим далі люди, я бачу, хочуть замкнутись, не хочуть так забагато розповісти про себе. Може, тому і наше таке близьке з ними спілкування, якісь там дотики, да? Такі розчісування волосся, десь щось спонукає, може, десь і більше розказати. Може, і так.
А скажіть, будь ласка, от люди, які до вас приходять, вони диктують моду, вони піднімають планку. Які зміни в стилі українців ви помічаєте останнім часом у стрижках, образах, догляді? Вони знають, що вони хочуть? Чи кажуть вам, ну, зробіть на ваш вибір?
А все дуже просто зараз. Існує фото, існує Інстаграм, існує Пінтерест, і він допомагає нам визначити, що конкретно.
Чи, наприклад, так, чи, наприклад, ім'я, ну, Бред Піт, ну, зрозуміло, що якщо це білявчик з тоненьким волоссям, то він хоче бути як Рональдо. А якщо це темний хлопець з бровами широкими, то він хоче бути Бред Пітом. І все, як завжди, все навпаки.
А що просять військові постригтись, якщо приходять хлопці та дівчата?
Ну, ви самі, мабуть, знаєте, що це з нуля і дуже, щоб було, ну, зручно.
Друзі, якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями на Приватбанк та Монобанк. Вони є в описі під відео. Дякую кожному за вашу підтримку.
Як взагалі вам психологічно, ментально стригти військового чи військового?
А в нас, до речі, багато військових хлопців приходить, бо недалеко така лікарня, а-ля госпіталь. Вони такі класні, що це не можна вам передати. Вони просто такі відкриті, смішні чуваки. Був такий хлопець, він подібно поляк, тому що Марчин його звати. Ну, собі я маю в пам'яті його. І він говорив зі мною по-польськи, а я трохи тямлю по-польськи, мені було приємно. Воює за Україну.
Ну, військові — це більше про сміливість, практичність чи творчий пошук, от їх стригти.
Військові – це про точність.
Її не поспориш. А коли ви малюєте свої картини, які настрої сучасної країни самі собою з'являються у кольорах, формах або сюжетах?
Це, ну, таке моє хобі, таке моє легеньке таке
Поклик душі, може. Самовираження.
самовираження, то це моєї дочки, я вам скажу. Вона може намалювати страх, вона може намалювати, зробити роботу під назвою «Душа». А я більше про скіли, я більше про, ну, навчитись передати там світлотінь, оце все, кольори.
Скажіть, будь ласка, дуже мені цікаво, що зараз найбільше надихає вас як творчу людину. Люди, яких ви стрижете, міські пейзажі, музика, події навколо.
Ну, щось хочеться мені портрет робити, то того подібно, що люди, так? Подібно, це ж люди. Вдома ті самі станки, <laughs> як то мені бить. Угу.
Що для вас особисто означає жити і творити в Україні сьогодні у професії майстра краси та в художній творчості?
Я ще з вечора засинаю, вже думаю, як рано буде кава. От, засинаю, ну добре, але рано кава буде. О. <laughs> Так, такі малі-малі радості життя мусять бути. Ну, мені дуже подобається архітектура. Нема питань. Архітектура Києва це прекрасно, тому що я недавно в Києві, насправді, що я недавно, і того мені все цікаво. Мені дуже багато подобається з поезії, з музики, з всього потроху. Хоча, що там казати, і TikTok сюди, і YouTube сюди, якби теж такі наші звичайні guilty pleasure.
Як ви уявляєте українську жінку завтра? Якою вона буде у стилі, в характері, впевненості в собі?
Ну, наші жінки завжди дуже стильні. Тут немає двох думок на цю тему. Але вони ще й дуже стильні. Ці дівчата молоді, як вони так вміють вдягнутись гарно, як вони так зачісуються, так? І щось таке комбінують, де вона взяла якусь бабушкину цю спідничку, тут якісь гетри. Ну, зараз взагалі молодь прекрасна.
Є у вас плани або мрії, як удосконалити свій професійний шлях найближчими роками, можливо, нові техніки, власний стиль або навіть власний куточок краси?
Я не маю планів, чесно скажу. Винна, але не маю планів, живу від дня до дня і, чесно, не знаю, де буду. Але так цікавіше, часом так жити навіть прикольніше. Не будувати далеких планів.
А от питання як до художниці. Які нові теми або сюжети вам хочеться досліджувати у своїх майбутніх картинах?
Ну, я вам кажу, що я початківець художник. Можна мене назвати художником, бо всі ми якби митці по-своєму. Але я вам кажу, що я би хотіла щось таке на цьому папері чи на цьому полотні робити, щоб це було емоція, щоб це було враження, а не образи. Ну, бо я якби, я ж кажу, що я практикую там малювати глечики, яблучка, це все. Але я хочу таке сучасне мистецтво практикувати, коли одним розчерком, якоюсь одною лінією я показую, і всі розуміють.
Що, на вашу думку, допоможе такій Україні вже завтра стати більш світлою, гармонійною, творчою? Яку роль в цьому може зіграти люди, що працюють у сфері краси та мистецтва? Яку роль зіграєте ви?
Краса впливає, і кожна людина впливає, кожна перукарка, це я вам скажу прямо. Це такий гуманіст, це такий людинолюб, тому що, чесно, мало хто це потягне і мало хто буде працювати в такій сфері. Тому що трудно з людьми, а тим більше так плотно, а тим більше людям так важливо це волосся на голові.
Люди приходять з одним настроєм, і впевнені на 100%.
А вони щораз мають менше контактів, люди.
Ага.
Ну, я теж маю дуже мало контактів таких, щоб говорити, щось так близько спілкуватись. Тобто перукарня, салон красоти – це місце обміну енергіями, скажімо так.
Ви можете назвати себе психологом?
Ну, якби вислухати, так.
Клаптик, клаптик.
Ви про те, що вислухати психолог, так.
Ну, хоча б так.
Такий терапевт може і кожна з нас, так. Ну, а психолог – це ж не тільки вислухати, а може щось ще, якісь методи знати. В основному наші клієнти – це наші такі добрі приятелі.
Я хотів би, знаєте, про що зараз поговорити? Про можливості. Якщо перед вами завтра відкриється якась велика можливість, яку б ви можливість обрали?
Моє одне, мене би всі одразу в один момент моя паличка ця чарівна працює так, що всі говорять українською.
Добрими стали.
Нарешті мені стає комфортно.
Мова, бо мова – це ідентифікатор українців і української нації. Мова – це важлива мова.
Ну, то я про те і говорю, що власне, <laughs> я би зробила так, щоб всі розмовляли українською. Багато хто, ну, не свідомий того, що як це важливо, ну, для мене це дуже.
Яка буде Україна навіть не через 10, не через 20, через 30-40 років, не одне покоління. Якою ви бачите і якою хотілося б вам її бачити?
Звісно, хотілося б бачити щасливо, багато і все в нас добре. Але ще довгий-довгий, по-моєму, період ми будемо мати справу зі звірем. Звір нікуди не зникає.
А якими будуть фахівці вашої професії?
Вони такі, знаєте, в них такі діоди, провода, такі в них все. І заходиш в цю кімнатку, там штучний інтелект оцінив <laughs> твої параметри.
Я тільки хотів спитати.
І засунув таку електронну макітру, і все.
Клас, клас.
Ну,
Ви вважаєте, що штучний інтелект, він завоює світ?
по-любому, штучний інтелект і клонування, наприклад, генна інженерія. Інакше бути не може. Це скринька Пандори вже відкрита.
А ви б хотіли створити своє місце там, де збуваються всі мрії, ваші мрії, своє містечко, своє місто, якщо була така можливість?
Я би, може, і справді таке щось би можна було проводити час, або можна було проводити час при якихось розмовах, В книжках, малюванню, глині, ліпленню, наприклад. Такий простір різних таких забав.
Я думаю, що, розумієте, війна від американців, вони досі оговтуються після В'єтнаму. В'єтнам був 1960 якийсь там рік, вони досі виригують.
Це страшне.
Виригують. А скільки виригувати будемо ми? І от такі місця, про які ви говорите, де можна буде поліпити.
І вони вже
І поліпшити свою психосоматику, вони потрібні будуть. Тому ваша ідея мені дуже подобається.
Це навіть не ідея, для військових є, і проводяться такі арт-терапії, але дехто знайшов себе і навіть відкрив свої здібності. Я знаю такий випадок.
Розкажіть.
Ну, якби я його не знаю, але моя подружка мені розказала, що от такий от був військовий, він поранений, нога там все не дуже добре там цей. Але на арт-терапії він знайшов себе як художник, малює дуже класно.
Малював? Уявіть собі, що у вас є можливість додати краси, стилю україночці, яка буде брати участь в конкурсі «Міс Всесвіт». Якою б ви її бачите? Що б ви зробили?
Я колись бачила в якихось таких обладунках було, правда, а-ля ангел, і ці такі обладунки, як...
Мені дуже цікаво, що б ви зробили, яка була у нас україночка на «Міс Всесвіт».
Ніякі колоски, треба виключити колоски, треба виключити жовто-синє, треба, ну, щось таке хоча б зрозуміло, матеріальне і таке, що можна заторкнутися, але щоб не настільки шароварне. Давайте, може, мальви. Мінімум мейкапа, щоб вона, може, навіть щось таке було в неї, як це волосся, наприклад, може, як хатка, да, глинобитна. Волосся тут все розпущене, тут ми скажемо, в неї щось світле, якісь там а-ля віконця тут зроблені, а тут ми їй придумаємо такі мальви знизу.
І останнє питання. Звертаючись до Збройних сил України, до хлопців та дівчат, які боронять нашу державу, що ви їм скажете?
Що мені дуже встидно, що я так мало всього роблю для, може, війська, для військових. Я тільки хочу побажати всім цим хлопцям і дівчатам здоров'я. І ну, щодня плачу, щодня думаю, щодня дивлюсь якісь відео, і такі щемливі моменти мені настають.
Як побачила, наприклад, колись на початку те відео з тим полоненим, якого знищили, так, з папіроскою, цей, я забула, як його звати. І він говорить: "Слава Україні", і його розстрілюють. Я просто оніміла тоді на якийсь час.
Пригадати
Ну, не можна переоцінити роботу військових в наш час. І вони повинні бути так шановані, як ніхто в цій країні, це зрозуміло.
Ми маємо право міняти світ в найкращий бік. Якщо б у вас була така можливість, щоб ви зараз на сьогоднішній день змінили в першу чергу, що б ви зробили так, щоб воно було?
Якби просто закінчились війни, ну, то єдине, що від цього світу, бо все можна ще пережити, ще навіть хвороби, навіть і якісь такі проблеми, все це все одно якось логічно, якось по-людськи, але вбивства, гвалтування, знищення, це просто в мене тяжко з цим.
Я вам дуже дякую.
Дуже вам дякую за ваш час.
Сьогодні була класна розмова.
Я вибачаюся, що Героям слава!
Да. Слава Україні!